Приколів між чоловіками. До цього потрібно також адаптуватися, звикати. А так, це, це не страшно, зовсім не страшно. Ти звикаєш до чоловічого колективу. Мій перший бойовий виїзд це було надзвичайно, напевно, незвично до цього. І страшно було. Я не знала, що на мене очікує, коли я їхала. Я приїхала, і надзвичайно була підтримка як побратимів, так і командирів. Всі підтримували, говорили, все буде добре, типу, не хвилюйся і тому подібне. Я приїхала, був перший виліт, і я, коли то все побачила, було надзвичайно цікаво. Я знаю, що я захоплююсь своєю працею, тим, чим я займаюсь. Мені це подобається, і я на цьому далі розвиваюсь.
Зарва, есть разрыв, давай подводимся на крестик. Семерочку дай зум сюда, рекрут. И не спеша камеру веди в правую сторону.
Найцікавіший польот в мене був, коли